So you kissed a girl just 'cause you wanted to. Mm. Not thinking about what you made her do. She started doing her hair and makeup, oh, just for you.
Всім доброго ранку. А в нас сьогодні доварюю останні макарони, ці кольорові, що купувала. А ще підсмажила яєшню із ковбаскою. Такий буде у нас сніданок. Ще Василько їв кульки з молоком. Я п'ю свою каву і йду працювати. А Бусю також на стіл подано, да? Бусю подано на стіл. Вона облюбувала підвіконня, я вже думаю, їй сюди треба якусь подушку чи що. У нас сніг, сніг. А я тут приготувала вже постіль, хочу змінити, бо вже пора. Не хочу залишати на понеділок. Взагалі багато хто забобонний, я не знаю. Завжди казали, що в понеділок краще постіль не міняти. І я так все життя і робила, але останнім часом я міняю тоді, коли мені виходить. Сьогодні в нас субота. Нормально саме замінити постільну білизну. І, коротше, буде невеличка мотивація на прибирання. До речі, Вовчик всю ніч кашляв, півночі я не спала і не знаю, треба було би вдень лягти поспати, але навряд чи в мене це вийде, бо є купа-купа роботи. Хочу спекти ще піцу. Небагато, бо в мене небагато є самої ковбаски і небагато сиру. Хоча, можливо, запекти якесь м'яско, тоді ще піцу. Побачимо. Коротше, відправила я дітей, щоб купили олії, купили борошно, купили яєць, бо запаси просто закінчуються, а я хочу наліпити дуже багато пельменів на днях, тому борошно знадобиться.
Nobody knows me like you do, you Just read my mind. Nobody gets me except for you, like we're intertwined. Seasons come and go. Universe will change, but I'll feel the same. Thought that you should know. Even if my eyes are closed, I see you. I see you. I see you. I see you. I
Зараз вам покажу своє одне із замовлень. Отримала я його буквально вчора і сьогодні хочу розпакувати. Тут, до речі, сертифікат, як і завжди, сертифікат якості. Це у мене посилочка від компанії Депава. І зараз я вам покажу, що цього разу я замовила. Дуже мені подобається, до речі, їхнє упакування. І коли я в поштоматі забирала цю посилочку, то цілий поштомат просто пахнув цими всіма парфумами. Дивіться, скільки тут всього. Це українська компанія, яка робить дуже якісно і класно копії всіх популярних парфумів, які тільки можуть бути. І раніше в них в складі було тільки тридцять відсотків олії, наразі в них змінився склад цих парфумів, і зараз вони додають шістдесят відсотків олії. Я цими парфумами користуюсь десь приблизно вже два роки, і скажу так, що вони дійсно тримаються добре, і навіть із тридцятьма відсотками олії. Зараз це довершена версія. Зараз покажу вам, до речі, що я тут собі назамовляла. І у мене тут різний є об'єм, і навіть цього разу взяла чоловічі парфуми, тому що а, ідуть свята. Як ви знаєте, я трішечки з запізненням це все зробила, але а, на День Святого Валентина дуже класно можна придбати парфуми чоловікам. Давайте, напевно, розпочнемо саме із них. Тут у мене два варіанти. Це Тобако Ваніла у об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Іде ось така скляна пляшечка і дуже класний, до речі, аромат. Я їх вже Нюхала. Мені дуже подобається. Ось цей аромат мені дуже-дуже-дуже подобається. Я б і сама таким користувалась, але це чоловічий. Там, до речі, на сайті дуже класно все поділено на чоловічі парфуми, жіночі парфуми. Є ще там гелі для душу, автопарфуми є, аромадифузори. Я, до речі, одного взяла, також вам покажу. Наступний аромат це, я вам, напевно, пропишу, бо тут трішечки він скорочений на упаковці. Там назва досить така довга. І це в об'ємі сто мілілітрів, це йде на подарунок. Саме ось ця пляшечка, мене просила чоловікова сестра, я їй скидала весь асортимент, і вона обрала для свого хлопця ось таке. Ну, вони такі, знаєте, чоловічі-чоловічі. Так, далі у мене тут об'єм тридцять мілілітрів, я взяла чотири аромати. Це у мене Marry Me. І ви знаєте, що він дійсно <laughs> змусить вашого хлопця на вас одружитися. Також скляна пляшечка брала. М-м, вони дуже-дуже-дуже-дуже класно пахнуть. Далі Insanto Shine, якщо я правильно читаю. Також об'єм тридцять мілілітрів. До речі, ось ці я ще не нюхала і не знаю. Також гарно дуже пахнуть. Я не знаю, але в мене, здається, схожі колись були парфуми. Далі в нас тут іде Ідол. Ці я вже відкривала, нюхала. Дуже класний аромат. М-м, такий і не сильно солодкий, і, і я б сказала, не освіжаючий. Ну, коротше, я, чесно кажучи, завжди на запах пробую всі парфуми. І ось ці мені дуже-дуже сподобались. Я їх в будь-якому випадку лишаю собі, бо, повторюсь, тут є подаруночки моїм дівчаткам на восьме березня. Далі у нас тут Ніна Райс Поп. До речі, ці також мені дуже сподобались. Я взагалі ще маю трошечки на залишку цих парфумів із минулого замовлення, але Я собі хочу тут майже кожні парфуми, які тут приїхали. Бачите, дуже зручно, що вони ще підписані тут на склі. І ви їх ніколи не перепутаєте. По п'ятдесят мілілітрів я брала більші упаковочки. Ось такі, це вибрала в мене дочка, це для неї. У нас тут а, Bumble Shell іде. І він у мене у двох пляшечках. А, іде ось така п'ятдесят мілілітрів у склі. І я взяла ось таку сто мілілітрів у пластику. Це як запаска, можна лишити вдома, бо все-таки дочці я хотіла взяти в красивій скляній упаковочці. Це повтор. Уже в Вікі я брала такі парфуми, і вони дуже-дуже їй сподобались, і мені також, тому у нас тепер дві пляшки. Вдома буде одненька і в неї в гуртожитку. І ще вона обрала собі Lost Cherry. Це ось така також п'ятдесят мілілітрів пляшечка. І також дуже класно пахнуть. Ще я, до речі, взяла дві ось таких мініатюрки. Це по п'ятнадцять мілілітрів, дуже зручно носити з собою в сумочці. І, як я казала раніше, їх можна розкручувати, сюди заливати будь-які парфуми, які вам треба, які вам подобаються, і носити далі. Тобто це багаторазова тара. Ось. Наприклад, ось ці можна буде потім розливати сюди і брати з собою. І ще я взяла аромадифузор. Мені дуже сподобалося, як його поставила у ванній кімнаті. Ось так він виглядає. І я вам скажу, що його досить так надовго вистачає. Я відразу ставила всі палички. Знаю, що дехто ставить по одній, по дві, потім по три. Але я ставила відразу, в нас все-таки кицька, і її туалет стоїть в туалеті. Тому е, такий аромадифузор рятує всю ситуацію, і в нас немає жодного запаха. І є ось така добавочка. Ну, я б не сказала, що це запаска, це просто добавка ось сюди потім.
Посилання, де можна замовити парфуми, автопарфуми, гелі для душа або аромадифузори, я вам залишу в описі під відео. Заходьте, замовляйте, там дуже приємні ціни і постійно є якісь акції.
Хочу зараз запшикати свого чайника, він, знаєте, темненький, дуже класно приховує те, що я його вже сто років не мила. Бачите, ніхто в відео не помітив, він написав мені, що я засранка. А я засранка. Бачите, він весь такий в жиру, в, в усьому. Є у мене ось такий засіб.
Я взагалі в основному все мию тільки засобом для миття посуду, і мені його вистачає, але в таких випадках він просто не справиться. Ось цей універсальний для кухні засіб Леско в мене досить так давненько, використовую я його дійсно, коли треба відмити щось ось таке. Я його просто розпилюю ось так по чайнику, по кришечці. До речі, ну такий собі запах звідси. Краще все-таки відкривати вікно. Ну, але чайничок, думаю, зараз буде швиденько у мене чистий. Щоб ви собі розуміли, цей засіб дуже швидко діє. Єдине, що найкраще було би, звісно, щоб він так не сповзав, а якісь серветки покласти сюди. Хоча, мені здається, і так все відстане. Бачите, що відбувається? Я навіть не терла ще поки. А воно все гарненько саме облазить. Раз я вже чайник відмиваю повністю, бачите, він тут такий гарненький, гарненький, то вирішила і лимонну кислоту сюди насипати і прокип'ятити. А ось така, до речі, кришечка блискуча-блискуча. Бачите, він в мене блискучий, а не матовий. Коли він в мене матовий, то він в мене брудний.
First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as
Давай ручку. Да. Да. Що там, Вова? Холодно? Сніжок? Сніжок і темнота. Ходи. Ходи в магазин.
I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna grow old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. Even though years have gone by, I'm still in love with the way that you smile. And when I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you until I stop breathing.
I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't go.
Давай, ти все можеш.
I'm nothing without you.
Давай, помаленьку. Молодець, давай.
I don't know what I would do without you.
Давай, давай. Давай. Тож не тільки Василько буде з мамою ходити. Молодець. Оп, отак.
I wanna with you.
Умнічка. Давай.
I'm nothing without you.
Добрий.
I don't know what I would do without
Це менший. Це мама вже учить меншого, що поголіть. Ні, вона в сумку. Молодець. Давай, так, достаєш. Умнічка. Да, давай. То мама тату покаже.
Скаже тато,
Да. Каже, <laughs> всі мусять тата замінять, да? Давай. Давай, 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 давай. Оп, молодець. Давай. Ще трошечки. Оп. Давай, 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 давай. Акуратненько, ти можеш, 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 можеш. Молодець, все. Молодець. Вот. Ми йдемо снігом? Йдем. Темнота. Темнота з мамою, каже, йдем. А мама чуть не впала. Ще б трошечки, каже, і мама брись було би. Такий сніжок. Ви знаєте, хоча б в лютому трошечки снігу буде. Це ж все-таки вода. Бо всю зиму якесь таке <laughs> було, що взагалі. Шопінг із Вовчиком вдався. Набрали ми мівіни. Знову ж таки, не знаю, буде Віка брати з собою чи не буде. Так, ми взяли, бачите, як вигідно купувати торбинку у сільпо. Купили яблуко свою торбинку і взяли пекінську капустину.
Свої.
Далі в нас Вова вибрав собі такі хрустики. Вова вибрав два сока. На, на, Васильку дай. І тут ще один. О! А ще один або без трубочки, або, не знаю, відірвіть йому трубочку. Далі Вова вибрав собі ось таке печиво. Чесно, я не знаю, яке воно. Взяли ми на піцу ось таку е, цю кукурузку. Далі, я б таке не купувала. У нас вдома є відкрита соломка, але Вова вкинув. Шматочок сиру.
Далі печиво ось таке з пташечкою. Горошок, думаю, візьму. Помідорка. Помідор, як люблять мені казати. І ковбаска. Бо в нас я нарізала ковбаску, але її е, мало.
Папа, дай сок мені трошки.
І, щоб ви собі розуміли, це п'ятсот гривень. Все на все.
You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more, like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last
Віка просить, щоб я показала вам її нігтики. Подивіться. Вже не квадрати. Я взагалі не люблю, коли в неї квадрати. Це такі миленькі, гарненькі нігтики. Саме головне, не величезні. Краса.
You keep coming back to show me sorry you have changed now. But it's the same old story. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why?